Сім днів тому я купив акції на тисячу доларів і на таку ж суму крипти, і вже за такий короткий термін багато чого зрозумів. У цьому відео я детально порівняю цих два інструменти для інвестицій, покажу всі підводні камені, а в кінці покажу свої портфелі та їх результати за перший тиждень. Я вивчаю крипту вже більше двох років, інвестую, заходжу в різні активності і навіть продав свою машину, щоб вкласти в монети. А свої перші акції я купив лише тиждень тому. Хочу, щоб ви розуміли, що я не якийсь там експерт, а скоріше ділюсь своїм досвідом, щоб зекономити ваш час. Для початку важливо розуміти різницю між цими двома напрямками. Крипта – це цифрові активи, до яких ми не можемо доторкнутися, а лише бачимо баланс наших монеток на екрані. В той час як акції – це частинка реальної компанії, яка виготовляє якийсь продукт або надає послуги. І коли компанія розвивається, то ростуть її акції. Тоді, коли крипта росте, переважно через хайп та віру людей в якусь монету. За виключенням біткоїна, ефіра та, можливо, ще декількох проєктів. Ще добавлю, що крипта майже не регулюється владою через децентралізацію. А ви напишіть в коментах, що вам більше подобається, крипта чи акції, а рандомний підписник отримає п'ятсот гривень на картку. Рухаємось далі. Наступний пункт – як і де купити ці активи. Якщо з криптою все насправді дуже легко, можна буквально за декілька хвилин зареєструватись на Binance і закинути гроші суперлегким методом, то з акціями все в рази гірше. Якщо коротко, то крипта для мене як нова пошта, а акції як Укрпошта, тільки з дорожчою доставкою. В крипті у мене вже давно є багато різних бірж, на деяких по декілька акаунтів, і всі активи там хаотично розкидані. Бо на одній я стейкаю ефір, на іншу закинув ю ес ді ти, щоб взяти участь в сейлі, а на третій лежить частинка дропу. З мінусів це високий рівень шахрайства або людський фактор. Мій друг Влад, який full-time працює в крипті, за останній рік випадково скинув тисяч п'ять доларів на невідомі адреси, бо проводить ну дуже багато різних транзакцій. І також час від часу деякі його акаунти скамлять, тому ці речі вже повністю війшли в норму. Як зареєструватись та купити крипту, думаю, пояснювати сенсу немає. А от з акціями я трішки погрався, бо щоб їх купити, потрібен брокер. Я передивився різні варіанти і обрав найоптимальніший Freedom двадцять чотири. Не скажу, що верифікація та реєстрація проходила довго, але тут потрібно було багато чого підтверджувати. Все доволі інтуїтивно, але точно не так легко, як в крипті. Є різні методи поповнення карткою, через IBAN і навіть криптою. Я, до речі, так і поповнював. Комісія два відсотки – це доволі багато, але в акціях потрібно до цього звикати. Свій портфель та результати за тиждень я покажу в кінці відео. А хто зацікавився в акціях, посилання на брокера Freedom двадцять чотири залишу в посиланні під відео. Якщо швиденько підбити підсумки, то крипту легше і швидше купити, маленькі комісії, але є шанс скаму. А в акціях все безпечніше і в той же час довше. Хоча, коли ви їх купите, то по суті забудете про це на довгий термін. Переходимо до цікавої частини – прибуток та ризики. Розпочну з акцій. В середньому тут річний прибуток вісім-десять відсотків.
Звучить не особо багато, але зате стабільно. Зазвичай акції купують на декілька років чи навіть на декілька десятків років. Якщо вкладати по п'ятсот доларів кожного місяця, то через десять років у вас буде більше ста тисяч. Також ви повинні розуміти, що акції — це ніяк не основний метод заробітку, а скоріше інструмент, який допоможе позбавитись інфляції, збільшити кошти та диверсифікувати їх. Тому якщо ви ще не маєте стабільного доходу, то значно логічніше буде спочатку витрачати кошти на власний розвиток і тільки після того інвестувати. Далі, якщо ви достатньо заробляєте і лише починаєте купувати акції, то раджу використовувати стратегію ді сі ей. Це коли ви купуєте кожного тижня або місяця на однакову суму і тим самим зменшуєте ризик закупитись на хаях. Я зробив свою першу купівлю на тисячу доларів. Якщо мені далі все сподобається, то буду купувати меншими, але плюс-мінус однаковими сумами раз в місяць або декілька тижнів. Якщо розглянути варіанти інвестування, то ви або напряму купуєте акції, або вибираєте фонд, який вже зібрав портфель за вас. Тим самим додатково знижуєте ризик. Найпопулярніший фонд — це ес енд пі п'ятсот, до якого входять такі компанії, як Apple, Microsoft, Amazon і загалом п'ятсот найбільших американських компаній. Якщо в акціях основний вид заробітку — це інвестиції, то в крипті все набагато цікавіше. Щоб ви розуміли, в мене на каналі є відео, де я розповідаю про десять різних методів заробітку в крипті. Тепер поговоримо про ті, які використовую я. По-перше, це інвестиції. Я набираю довгостроковий портфель і дев'яносто п'ять відсотків це малоризиковані монети Ефір, Solana та ю ес ді ти. Купував їх невеликими частинами на просадках і отримав доволі хорошу середню ціну. По-друге, я беру участь в різних сейлах та дропах, і за останній місяць вдалося нормально так заробити. Повезло відкупити токен Bit, далі Solayer і Shell. Всі ці токени дали хороші ікси до вкладень. Детальніше буду розповідати в окремому відео про мінінг в крипту. Наступний метод додаткового пасивного заробітку — це стейкінг. Усі свої монети, крім ю ес ді ти, я стейкаю на біржі WhiteBit під один відсоток на місяць. Насправді це дуже великий відсоток, і я це роблю вже більше двох років. У акцій також є альтернатива пасивного заробітку — це дивіденди. Але зазвичай там занадто маленькі відсотки та суми, і тим більше я їх ще не отримував, тому нічого сказати не можу. Розповів світлу сторону крипти, а тепер давайте поговоримо про темну. В першу чергу це неймовірно велика волатильність. Бувають дні, коли навіть мій консервативний портфель за декілька днів падає на тридцять відсотків, а то й більше. Про ризиковану альту або мемкоїни я взагалі мовчу, бо вони спокійно можуть укататись на дев'яносто відсотків або просто заскамитись. Але якщо хочеш різко і багато заробити, потрібно йти на ризик. Якщо хочеш стабільності, то акції і вісім-десять відсотків річних. Також варто пам'ятати, що крипта дуже сезонна, всі події плюс-мінус повторюються і є період, коли краще повністю виходити з ринку. Тому мені здається, дуже хорошим варіантом є переведення частини коштів у акції для безпечніших інвестицій. Якщо мені вийде гарно зафіксувати прибуток в крипті, то скоріше за все частина відразу піде в акції для покупок по стратегії ді сі ей, про яку я розповідав раніше. Наступна темна сторона крипти – це емоції та психологія. Багатьом складно справитись з просадкою або жагою до швидких грошей, і вони можуть легко втратити свій депозит або знатно його зменшити. З акціями все значно простіше. Тому якщо коротко підбити висновки, то крипта більше можливостей, Більші ризики та більший заробіток. Акції все навпаки, менші ризики і відповідно менший заробіток, але зате стабільний. Тепер поговоримо про не такі значні, але також важливі пункти. Якщо крипту ми можемо купити двадцять чотири на сім, то фондовий ринок працює лише в робочі дні. Для прикладу, я захотів купити акції в суботу п'ятнадцятого лютого, а купив їх тільки вісімнадцятого числа, бо, по-перше, були вихідні, а по-друге, в понеділок американці щось святкували і фондовий ринок був закритий. Наступний пункт – це податки. В Україні потрібно платити приблизно двадцять відсотків від прибутку при виведенні коштів з акцій. З криптою все значно легше, бо законів про податки просто немає. Дуже зручно, бо можна щось купити за ю ес ді ти або продати і швидко перевести на біржу. Для прикладу, я продав машину за п'ять тисяч доларів, пішов в обмінник і фізичні долари відразу перевів на біржу в ю ес ді ти. І ще один пункт – це капіталізація. В крипті вона зараз складає три трильйони доларів, а в фондовому ринку більше ста трильйонів. Це нам говорить про потенціал та розвиток в першому варіанті та стабільність в другому. Тепер найцікавіша частина, що саме я купував. Давайте розпочнемо з крипти. Портфель робив доволі консервативним, щоб просто тримати монети і не продавати їх. В першу чергу я купив біткоін на шістсот доларів, бо це найбезпечніша монета, яка показує хороший і доволі стабільний ріст. Купував по дев'яносто п'ять тисяч вісімсот доларів. Далі купив ефір на триста доларів, це друга за популярністю монета, яка ще зовсім не розкрила свій потенціал. Ціна вийшла дві тисячі сімсот сорок доларів. Взяв на меншу частину, бо все ж ефір не такий стійкий, як біток. І третя монета – це Solana. Купляв по сто сімдесят вісім і на сто доларів. Зараз сезон мемів на Solana, плюс вона трохи просіла, і побачимо, як покаже себе у перспективі. З портфелем в крипті все зрозуміло. Тепер давайте перейдемо до акцій. Купівля акцій – це було щось новеньке для мене. Я подивився різні відео, але вирішив обрати дуже популярні компанії, які я знаю та використовую. Перша компанія, яку я придбав, це Tesla по ціні триста п'ятдесят чотири долари. Ще не знаю, як саме тут працюють ринки, але добре, що зараз не найвища точка, а мінімальна просадка від хаїв. Друга акція, яку я купив, це Nvidia за сто тридцять вісім доларів. Схожа ситуація з Теслою, є локальна просадка. Розумію, що сектор штучного інтелекту буде сто відсотків розвиватись, тому лише з часом побачимо, що з цього вийде. І третя акція, яку я купив відразу дві штуки, це Apple. Брав по двісті сорок п'ять доларів. Вирішив обрати саме такі акції через їхню зрозумілість та популярність. Більше буду вивчати та дізнаватись про цю сферу, і тоді вже зможу експериментувати. А щоб розпочати і подивитись, як все працює, вони підійдуть ідеально. А купив відразу три різних для диверсифікації. Вже через півдня мій криптопортфель просів на тридцять доларів, і по графіку видно, як він динамічно рухається. В той час, коли акції здійснили рух менше ніж на піввідсотка. Навіть за такий короткий термін можна зрозуміти, як себе поводять цих два абсолютно різних ринки. Хоча робити якісь висновки можна буде лише через рік, два, а то і більше. Чекаємо тиждень і побачимо, що в нас вийде.
Пройшло сім днів, і зараз мій криптопортфель виглядає ось так. Загальна просадка складає сто п'ятнадцять доларів, а в моменті я навіть бачив плюс двадцять доларів. Графік за тиждень був доволі волатильним. З акціями все не настільки страшно. Тут просадка всього тридцять доларів, і сам графік рухався більш плавно. Мене просадки вже давно не лякають, бо монети в свій основний портфель я докуповую регулярно та частинами. До речі, якраз на цих двох прикладах ви можете зрозуміти, чому важливо купувати по D C A, а не все відразу. Якщо цікаво, як ці портфелі будуть виглядати через півроку та рік, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та дивіться мої інші відео про заробіток.